Усім привіт! Це канал про Данію та про життя українських біженців в Данії. Хто я? Я громадянка України, яка живе в Данії більше трьох років і має тимчасовий захист. Тому я знаю багато інформації, як отримати цей тимчасовий захист, повний алгоритм дій, що робити, коли ви тільки-но приїхали в Данію і хочете отримати тимчасовий захист. У мене є плейлісти, де ви можете дізнатися про виплати, роботу, житло, школи і все, що вас цікавить про життя в Данії. А сьогодні я розкажу вам найбільш, дам відповідь на найбільш поширене питання, які виплати отримують біженці в Данії. Одразу хочу наголосити, що ці виплати, які я, які я сьогодні озвучу, це не виплати біженцям, це виплати з безробіття. Тут принципова різниця. Тобто, що це означає? Це означає, що коли ви вийдете на роботу, то ці виплати припиняться. Комуна припинить платити вам цю фінансову допомогу. Але спершу я розповім дуже важливу інформацію, яку ви маєте знати. А саме умови отримання цих виплат. Спершу, коли комуна буде вас реєструвати як біженця з України, вона спитає про ваші доходи в цілому. Які у вас є картки, банківські картки, скільки їх є, і які суми там на цих картках. Чому вона це питає? Тому що в ідеалі Данія хоче допомагати людям, в яких взагалі немає ніякого доходу, ніяких грошей, і тому вони роблять так. Якщо ви скажете, що, а ви, ви зобов'язані сказати, що у вас є картки, якщо вони у вас є, скільки цих карток, які там суми, ви не просто зобов'язані це сказати, а ви о, маєте показати комуні докази, а саме виписки з цих банківських карток за останні три місяці, щоб комуна розуміла, які ви маєте доходи або не маєте. Наприклад, якщо ви пенсіонер в Україні і отримуєте українську пенсію, то суму цієї пенсії будуть вираховувати із вашої майбутньої виплати. А також, якщо у вас є багато грошей, конкретну суму я не знаю, але це приблизно, якщо загалом ваші доходи на усіх ваших картках перевищують десять тисяч крон, можете перерахувати за курсом, скільки це буде в гривнях, то комуна може вам сказати, і скоріш за все вона вам скаже, що у вас достатньо грошей на проживання, тому спочатку витратьте ваші власні заощадження, а вже потім ми будемо вам виплачувати якісь виплати, якусь фінансову допомогу. А тепер, що стосується конкретно сум виплат.
Одразу хочу сказати, що ці суми, вони залежать від вашого статусу. Умовно всіх людей, які претендують на ці виплати, можна розділити на три категорії. Це одинаки або пари без дітей. Друга категорія – це одинокі батьки з дітьми. І також третя категорія – це повні сім'ї з дітьми. Тому що виплата, сума виплати буде залежати від вашого статусу. Отже, з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року ці суми змінилися. Отже, я зараз розкажу ту інформацію, яку я знаю. Якщо ви спробуєте пошукати цю інформацію в інтернеті або на офіційних сайтах, то вам там буде показуватися суми до податків. Тобто ви не отримуєте саме ці суми, які ви побачите на сайті, тому що з цих сум будуть вираховувати податок і вже потім меншу суму ви отримуєте на руки. А який саме податок, цього вам ніхто не скаже, і яку саме суму ви, саме ви отримаєте на руки, ви також не знайдете цю інформацію в інтернеті, бо це залежить, як я вже сказала, від ваших доходів, тому що з цієї суми ще будуть вираховувати вашу пенсію чи інший дохід, який ви маєте, якщо ви маєте. Далі, ще зауважу, навіть е, люди однієї категорії отримують е, плюс-мінус різні суми. Тобто люди однієї категорії не отримують усі е, однакові суми прям до, до крони, там, до копійки. Тому ці суми будуть приблизні. Е, Тому якщо ви отримуєте чи будете отримувати там трохи більше чи трохи менше, тобто ну, я, я не можу вам гарантувати, тобто ну, не треба думати, що я там вам якось збрехала чи дала недостовірну інформацію, тому що не я визначаю ці суми. Я розкажу вам ці суми, базуючись на тому, на досвіді інших людей, які ці суми отримують. Я опитала різних людей, і в цілому якась середня сума така вийшла, яку я вам зараз озвучу. Отже, одинаки або пари, пари мають на увазі без дітей, пари це чи ви одружені, чи ви не одружені, це неважливо, отримують приблизно п'ять-шість тисяч крон кожен на руки. Але не забувайте, що з цієї суми кожен, кожен дорослий має платити за житло. І ця сума приблизно становить, вона також може відрізнятися від комуни до комуни, в кожній комуні, комуні це різна сума, але це плюс-мінус приблизно дві тисячі шістсот тридцять вісім крон з кожної людини, дорослої.
Це перша категорія людей. Друга категорія – це одинокі батьки з дітьми. І тут я одразу хочу сказати, що кількість дітей не впливає на цю суму, це дуже важливо. Одинокий батько чи одинока мама з однією дитиною буде отримувати так само, як мама чи батько з трьома, чотирма і більше дітьми. Тобто ця сума, вона буде однаковою. І ця сума – це приблизно вісімсот, вибачте, вісім тисяч сімсот сорок чотири крони на дорослу людину, тобто на цього одного батька чи одну маму. Хочу сказати, що з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року ці суми зменшилися, конкретно ці категорії людей, одиноким батькам з дітьми. Знов таки, хтось може отримувати менше, більше, плюс-мінус. І наступна, остання, третя категорія – це повні сім'ї з дітьми. До першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року ця сума становила приблизно сім тисяч крон. Але з першого липня, оскільки змінилися правила, і, наприклад, одиноким батькам цю суму значно зменшили, і я не знаю точно, чи зменшили цю суму сім'ям, повним сім'ям з дітьми, тому що у мене немає таких знайомих, у мене не було можливості спитати. Тому що зазвичай, коли повна сім'я з дітьми е, приїздить до Данії, е, дуже швидко обидва батька, батька, обидва батьки, або чоловік, або жінка, вони йдуть працювати. І за данським правилом, якщо хтось із подружжя йде працювати, і його зарплатня чи її більша, ніж сума двох виплат, то виплати партнеру, другому з подружжя, припиняють платити. Я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я кажу. От. І тому я не знаю, яку конкретно зараз платять суму е, повним сім'ям з дітьми, а саме на кожного з батьків. Якщо ви е, є цією категорією, напишіть, будь ласка, скільки ви отримуєте виплат на одну людину, тобто на одного дорослого. Будь ласка, напишіть в коментарях. Мені цікаво і всім іншим також буде цікаво. Тобто, якщо ви належите до цієї категорії, шукайте відповідь у коментарях. Я буду вам дуже вдячна. Ті, хто знають, якщо ви про це напишете. А також ще раз нагадаю, що з будь-якого з дорослого буде вираховуватися плата за житло. Неважливо, чи ви одинак, чи пара, чи ви одинокий батько, чи мама з дітьми, чи ви повна сім'я з дітьми. Вираховують плату за житло тільки з дорослих, але з усіх і з кожного. Отже, напишіть, будь ласка, у коментарях, яку суму виплати отримуєте саме ви. Напишіть, який у вас статус і яка сума. І ми подивимося, які суми в різних комунах. А також напишіть, яку суму ви платите за житло і за яке саме житло. Чи живете ви у квартирі, чи у гуртожитку.
Це буде дуже цікаво, ми подивимося, наскільки ці суми і виплати відрізняються від комуни до комуни. Це буде цікаво і мені, і тим, хто буде дивитися це відео. І я, і я вважаю, що це буде дуже корисна інформація. Люди, які захочуть дізнатися щось на цю тему, вони одразу будуть знати повну інформацію, подивившись це відео і прочитавши ваші коментарі. Таким чином ви дуже допоможете. Якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть коментар. Це допоможе цьому відео потрапити у рекомендовані. YouTube буде рекомендувати його тим людям, які хочуть приїхати в Данію, які цікавляться взагалі темою життя в Данії і темою біженців в Данії. І таким чином ви дуже допоможете і мені, і тим людям, які хочуть дізнатися цю інформацію. Дякую всім за увагу.